Хоча багато квітів можуть приваблювати колібрі, деякі роблять це краще, ніж інші. Якщо ви хочете залучити цих дивовижних птахів у свій сад або на ділянку, вибирайте рослини з яскравими та насиченими кольорами. Ідеально підійдуть квіти з довгими або загостреними формами, які відповідають довгим дзьобам колібрі, а також ті, що виробляють багато нектару, це гарантує, що птахи будуть повертатися знову і знову. Таке додаткове джерело їжі допоможе зменшити конкуренцію між самцями за обмежені ресурси. Найкраще вибирати місцеві рослини колібрі вже знайомі з ними, а самі рослини зажадають менше догляду. Також варто звернути увагу на квіти з тривалим періодом цвітіння. Вони забезпечать птахів надійним джерелом їжі на кілька тижнів. Давайте розглянемо найпопулярніші квіти, які можна посадити, щоб колібрі відвідували ваш сад весь сезон. Квіти, які приваблюють колібрі. Секрет залучення колібрі у ваш сад полягає у створенні ідеальних умов: тіні, їжі, води, укриття та безпеки. Ці квіти також залучать інших запилювачів, що допоможе вашому саду процвітати. Ось список з 31 рослини, які допоможуть вам залучити колібрі. Азалія. Наукова назва – роудодендрон. Зони морозостійкості 3-10. Освітлення – півтінь або повне сонце. Ґрунт – кислий, добре дренований. Колібрі обожнюють яскраві квіти азалії, які розпускаються навесні в червоних, рожевих, фіолетових, білих, жовтих і помаранчевих відтінках. Цей чагарник може бути складним у вирощуванні, так як вимагає кислого ґрунту, але якщо він приживеться, то буде радувати вас цілий рік. Висота рослини від 4 до 8 футів. Бородач. Наукова назва – Пенстимен spp. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення – півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Цей трав'янистий багаторічник з рожевими, червоними, лавандовими, лососевими та білими трубчастими квітами особливо улюблений колібрі. Його стебла трикутні, а листя сіро-зелені. У жаркому або холодному кліматі може вирощуватися як однорічник. Монарда, бергамот. Наукова назва – Менарда дидайма. Зони морозостійкості 4-9. Освітлення – півтінь або повне сонце. Ґрунт вологий, добре дренований. Цей багаторічник з кулястими сувіттями приваблює колібрі і метеликів своїми фіолетовими, червоними і помаранчевими квітами. Висота рослини від 2 до 3 футів.
Воно легко вирощується, але вимагає поділу кожні 3-4 роки. Ліатріс. Наукова назва Лаетрес спікейта. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований. Ця рослина з дрібними квітами, зібраними в щільні суцвіття, особливо привабливо для колібрі. Цвіте з кінця літа до осені. Висота від 1 до 5 футів. Дицентра, кровоточить серце. Наукова назва Лампракапнос спікаелис. Зони морозостійкості 2-9. Освітлення, тінь або півтінь. Ґрунт вологий, добре дренований. Цей багаторічник з серцеподібними квітами і пишним листям особливо хороший в прохолодному кліматі. Листя можуть жовтіти влітку, але навесні рослина відновлюється. Будлея, кущ метеликів. Наукова назва Бадлея даватме. Зони морозостійкості 5-10. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Цей чагарник з густими сувіттями приваблює не тільки метеликів, але і колібрі. Висота від 6 до 12 футів. Цвіте з середини літа до осені. Увага! У деяких регіонах будлея вважається інвазивною рослиною. Канадська лілія. Наукова назва Лилеем канаданс. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт багатий органікою, добре дренований. Це велика рослина з ефектними квітами, які особливо приваблюють рубінових колібрі. Цвіте на початку середині літа, але перші квіти можуть з'явитися тільки через 5-6 років. Лобелія кардинальська. Наукова назва Лоубилея кардиналис. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт вологий, багатий. Цей багаторічник з довгими стеблами і яскраво-червоними квітами ідеально підходить для заднього плану квітників. Котовник. Наукова назва Непата SPP. Зони морозостійкості 3-8. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Цей ароматний багаторічник з блакитними і лавандовими квітами легко вирощується, але може бути агресивним. Аквілегія, водозбір.
Наукова назва Aquilegia spp. Зони морозостійкості 3-8. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований. Яскраві квіти з мереживним листям особливо привабливі для колібрі. Іван-чай, кипрей. Наукова назва Чамаїнраян анастифалем. Зони морозостійкості 2-7. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт вологий, добре дренований. Цей дикорослий багаторічник з яскраво-рожевими квітами швидко розростається, тому вимагає контролю. Смородина криваво-червона. Наукова назва Рибис санвенам. Зони морозостійкості 6-8. Освітлення, півтінь. Ґрунт багатий органікою, добре дренований. Цей чагарник з ароматними рожевими та червоними квітами приваблює колібрі ранньою весною. Хеномелес, айва японська. Наукова назва Чаєнамалис списайоза. Зони морозостійкості 5-9. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований. Цей чагарник з трояндоподібними квітами приваблює мігруючих колібрі. Флокс волотистий. Наукова назва Флакс паникюлата. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт багатий органікою, добре дренований. Ця красива квітка з ароматними сувіттями приваблює колібрі, метеликів і бджіл. Фуксія. Наукова назва Ф'юша маджалаанайка. Зони морозостійкості 6-10. Освітлення, півтінь. Ґрунт універсальна. Цей чагарник з трубчастими квітами приваблює колібрі та інших запилювачів. Гібіскус сирійський. Наукова назва Hibiscus syriacus. Зони морозостійкості 5-9. Освітлення, повне сонце або легка тінь. Ґрунт волога, багата органікою. Цей чагарник з великими квітами приваблює колібрі і метеликів. Спігелія. Наукова назва Спиджалеа мариландика. Зони морозостійкості 5-9. Освітлення, тінь або півтінь. Ґрунт вологий. Ця рідкісна рослина з трубчастими червоними квітами особливо приваблива для колібрі. Медунка.
Наукова назва Pulmonaria spp. Зони морозостійкості 3-8. Освітлення півтінь. Ґрунт багатий органікою, добре дренований. Цей багаторічник з різнокольоровими квітами приваблює колібрі ранньою весною. Люпин. Наукова назва Lupinus x hybridas. Зони морозостійкості 4-8. Освітлення повне сонце. Ґрунт вологий, злегка кислий. Ця квітка з щільними сувіттями особливо привабливий для колібрі. Агастахе, манго-танго. Наукова назва Aenis Hypopagastax spp. Зони морозостійкості 6-9. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Ця квітка з оранжево-червоними квітами особливо приваблива для колібрі. Куфея. Наукова назва Сіафи. Зони морозостійкості 8-11. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Цей чагарник з трубчастими квітами особливо привабливий для колібрі. Магонія. Наукова назва Мехоуния spp. Зони морозостійкості 5-11. Освітлення, півтінь. Ґрунт універсальна. Цей вічнозелений чагарник з жовтими квітами приваблює колібрі взимку. Петунія. Наукова назва Петунія spp. Зони морозостійкості 10-11. Освітлення, повне сонце. Ґрунт слабокислий, добре дренований. Ці яскраві квіти особливо привабливі для колібрі. Рододендрон. Наукова назва Rhododendron caeviens. Зони морозостійкості 4-8. Освітлення, півтінь. Ґрунт вологий, багатий. Цей чагарник з великими сувіттями особливо привабливий для колібрі. Шавлія. Наукова назва Селвея немороса. Зони морозостійкості 4-11. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований. Ця квітка з довгими сувіттями особливо привабливий для колібрі. Тигрова лілія. Наукова назва Лилеем коламбаєнам. Зони морозостійкості 3-9.
Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт вологий, добре дренований. Ця квітка з яскраво-помаранчевими квітами особливо приваблива для колібрі. Кампсис. Наукова назва Кампсис radicans. Зони морозостійкості 4-10. Освітлення, півтінь або повне сонце. Ґрунт добре дренований. Ця ліана з трубчастими квітами особливо приваблива для колібрі, але може бути агресивною. Жимолость. Наукова назва Lonicera sempervirens. Зони морозостійкості 3-9. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований. Ця ліана з трубчастими квітами особливо приваблива для колібрі. Вейгела. Наукова назва Уайгіла. Зони морозостійкості 4-8. Освітлення, повне сонце. Ґрунт добре дренований, посухостійкий. Цей чагарник з трубчастими квітами особливо привабливий для колібрі. Т.